Китай хворіє та Китай бідніє. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І зараз в Китаї епідемія невідомо чого, але це все призводить до пневмонії з дуже високим відсотком летальності серед усіх верств населення. Ну і влада їхня, навіть якщо і знає, що це за хвороба, вони приховують це та перейменовують це в зовсім інші хвороби, щоб тільки не лякати своїх гвинтиків системи. А з симптомів за перший день це температура, другий день це кашель і на третій день це пневмонія. Як ви розумієте, коли лікарі не знають навіть, що це за хвороба, та ця хвороба має такий стрімкий рівень розвитку, врятувати гвинтиків системи стає, практично неможливо. І це все також погіршує влада, тобто комуністи, диктаторство, тим, що вони приховують, що це дійсно таке, так як тут є дві теорії. Це є або новий штам коронавірусу, або це є вже окрема хвороба, новий різновид пневмонії, що в обох випадках є дуже поганим сигналом для комуністичної партії. Вони бояться паніки серед населення і, як ви бачите, вони роблять тільки косметичні якісь моменти, перейменовуючи корону, в, умовно кажучи, якусь іншу хворобу, нову, але по суті це покращена стара версія корони, яка знищує їхніх гвинтиків системи. Настільки знищує, що легені починають у дітей знищуватися буквально за лічені дні. Тобто гвинтик системи зникає за 3, 5, 7 днів. І в такому темпі та з таким населенням, яке має Китай, ви розумієте, до чого це може призводити. Це соціально-економічна, демографічна криза в поєднанні з диктаторством призводить до розвалу країни зсередини без усілякого зовнішнього втручання. Легені в них гниють за лічені дні. І врятувати практично неможливо, тому що в них нема ні якоїсь нормальної вакцини. Це знову ж таки зробили, аби була, щоб показати всьому світу, що комуністи найкращі. Ну і не знають, як лікувати, тому що це якийсь новий різновид штаму. Ось вам і приклад Китаю, який же ж він все-таки в лапках могутній та друга країна світу. З кінця. Також з економічної частини. Я коли почув, що японська компанія Uniqlo, яка є інтернаціональною компанією та працює у 18 країнах світу, вона підвищує зарплатню в Китаї китайським працівникам від 28 до 44%, Ну, я просто спершу був на емоціях. Думаю, ну якого дідька ви це робите? Тож китайці ненавидять Японію, вони з радістю б знищили Японію. А тут японці беруть і підіймають зарплатню працівникам в Китаї. Коли всьому Китаї зарплатня – це взагалі щось стало з розряду чуда, де є стабільна, хороша зарплатня. Але тут я зрозумів, наскільки все-таки японці геніальні як нація та які вони розумні. От знаєте, що це спричинило? Це посилило їхню соціальну кризу всередині та висвітлило ще більше економічні проблеми Китаю. Тобто уявіть, пропаганда Китаю каже: Китай найкраща країна світу, Китай самий класний, в Китаї у всіх класна зарплатня, пропаганда починає це все навалювати, і тут в один момент гвинтик системи приходить, а його звільняють з роботи чи її, приходить додому чи до того місця, де знімають певні апартаменти, відсутня їжа, відсутня стабільна робота, відсутня зарплатня. А тут цей гвинтик системи в інтернеті бачить, що на форумі якби розмовляють про те, що підвищили зарплатню в іноземному магазині, тим паче японському. Ви уявіть, наскільки вони будуть злі на всіх навколо себе, але в першу чергу ця злоба буде направлена на партію, тому що скажуть, ну як, то ж партія така класна, а вона їх не забезпечує. І ось результат – це підсилює протести, підсилює оці настрої, невдоволення. І в той момент, коли оці локальні протести по 10, 20, 30, 50, 100 гвинтиків системи об'єднаються в один великий протест по всьому Китаю, ось тоді там почнуться великі зміни. І це питання часу, можливо, навіть на лічені місяці чи тижні або навіть дні. Також, що я вам хочу сказати про їхню економіку, коли Evergrande, одна з найбільших компаній по будівництву, стала банкрутом. Як ви розумієте, багато хто туди вкладався, і в них дуже сильна економіка підв'язана на секторі будівництва. Ну, знову ж, комуністи, економіка – це як масло та вода. Змішати можна, але поєднати ніколи. І ось ці вкладники кажуть, віддайте гроші, поверніть гроші, але сама компанія банкрут. І тут всі почали розуміти гвинтики системи, чи принаймні їхня велика частина, що потрібно забирати ті гроші, які в них лежать на депозитах. Тому що там так побудована та система, що сектор нерухомості тісно пов'язаний з банками, з соціальними виплатами та з партією. Якщо одна з цих ланок щось не стається, все, вся оця схема зникає. Ну і, звісно, зникають всі гроші, які гвинтики системи залишили. Ну, як ви розумієте, в банках та в будь-якій країні в банках є величезна кількість депозитів.
Але в Китаї, якщо їх починати забирати, то вони розвалюють Китай зсередини та пришвидшують його розвал. В принципі, в будь-якій країні, якщо вся нація почне забирати свої гроші з банку, люба країна розвалиться економічно. Але в Китаї, коли в них закінчуються гроші, комуністи забирають це все на свої рахунки, намагаються підгодувати оцю систему. Ну, це ніби як совок в 90-х, 80-х, оце 90-х роках, коли вже система розвалюється, а вони намагаються до останнього вичавити кожну копійку, щоб хоч якось протримати це все лайно довше. І це знову ж таки призводить до глобального економічного колапсу Китаю. Це все пришвидшується, помножується в кубі. І, як ви розумієте, коли поєднуються хвороби та економічний колапс, погрози всьому світу, крах їхньої фінансової системи, знищення їхнього банківського сектору, попиту та усіх можливих галузей з виводом мільярдів доларів капіталу з Китаю, в результаті показує, що це створюється fail state, який є вже Китай на сьогодення. І це тільки залишилася його оболонка на даний момент. Тому, любі українці, пам'ятайте, що ми є незалежні, ми є вільні українці, ми є вільна та незалежна Україна. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України та знайте, що все є та буде Україна!